В цій годині в нашій студії Taras Zahorodniy, політолог, політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Найперше, позавчора ми отримали все ж таки вже відповідні рекомендації, так, від Єврокомісії. Е, отримали, ну, як власне було зазначено, чотири із семи вимог, які перед нами ставили, ми виконали, так званих кроків. Як виглядатиме в подальшому цей процес, так, руху України до Європейського Союзу? Тому що зрозуміло, що виконати три ті вимоги, які ще залишились, цього недостатньо. Після цього будуть якісь інші речі, над якими нам потрібно буде працювати в перспективі.
Ну, дивіться, це перемовний процес і перемовна позиція. Грузії, наприклад, дають кандидатство без будь-яких вимог. Так, чому? Тому що Грузія, в принципі, поставила таке тебе в таку позицію, це при тому, що там проросійський уряд і так далі. Ну, щоб ви розуміли, як, як, щоб ми розуміли, що світ зовсім по-іншому побудований, ніж ми думаємо.
Так, так.
Тому що Грузія, наскільки мені відомо, поставила, коли, коли їй не надали кандидатство, сказала, ну, добре, нам не треба, у нас є Туреччина там. Да? Тепер Євросоюз бігає за Грузію в даному випадку. Ми повинні розуміти, що перемовний процес – це не просто там пункти. Чи є бажання у сторін домовлятися і чи є ресурси, в тому числі від того Європейського Союзу, щоб прийняти Україну. Ми це теж повинні зважати. Ми можемо виконати багато, все, що потрібно. Туреччина теж виконала все, все, що потрібно. Так? Європейський Союз просив і так далі. Чи прийняли Туреччину в Європейський Союз? Не прийняли, тому що все ж таки...
Там зазначили, що є питання до права і свободи людини, про щодо демократії, було в цьому звіті.
Ні, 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 ні. Та ні. Там питання виникло в Північному Кіпрі.
Ага.
От сказали, ви виводите війська з Північного Кіпру? Ердоган сказав, ми виводити не будемо, розгорнувся фактично, і тепер Європейський Союз знову бігає вже за Туреччиною. Тобто це такий гнучкий процес. Ми повинні розуміти, що в Європейському Союзі, чи готові, знову таки, Європейський Союз – це гроші, в першу чергу гроші. Чи є, наприклад, у Європейського Союзу ресурси для того, щоб в тому числі дотувати Україну на певний час, як це було, наприклад, з Польщею чи з іншими країнами? Ну, це виникне питання з цим, тому що Європейський Союз не в такому гарному економічному становищі, як є, так? Чи як ми вирішимо питання з Угорщиною? Це відкрите питання, тому що я впевнений, що Угорщина буде висувати неприйнятні для України вимоги. Ну, наприклад, створення фактично сепаратистського анклаву на території України під виглядом національної автономії угорців з перспективою розхитування України, поглинання Закарпатської області і так далі. Буде діяти за російською методичкою. Тільки це робили на Сході, це будуть робити на Заході. Ми повинні це розуміти, з чим ми можемо зіткнутися. Далі ми повинні ще розуміти, що шлях довгий, не питання знову-таки не навіть виконання вимог. Ні, виконання вимог, воно абсолютно повинно бути. Навіть Туреччина це дуже допомогло. Бо Туреччина, коли почала Вносити, реформувати свою економіку, вносити правила, вона і злетіла в тому числі, тому що вони просто почали запроваджувати те, що потрібно Європі. Ну, наприклад, є маастрихтські вимоги стосовно того, що економіка, ну, там, кран, країни, які є членами Є С, які вступають в Є С, повинні мати співвідношення боргу до В В П шістдесят відсотків. У нас вже сто. Да, ну, у нас війна і так далі. Далі, дефіцит бюджету повинен бути плюс-мінус три відсотки. У нас зрозуміло, яка ситуація. Тому ми повинні розуміти, що Є С – це в першу чергу про гроші. Тому я завжди говорю, що наше, на мій погляд, наше завдання сконцентруватися на забезпеченні безпеки. Тому у нас пріоритет повинен бути НАТО, тому що в НАТО це все ж таки військово-політичний союз. А тут знову про гроші. Ми виходимо на питання грошей. Тут же менше платити грошей треба Україні за забезпечення безпеки НАТО, тому що Україна за рахунок власного бюджету, військового в тому числі, підтримувати буде безпеку НАТО, безпеку взагалі НАТО. Плюс нам потрібні, в першу чергу, гарантії, які підписали з Ізраїлем Сполучені Штати Америки, що пообіцяли Україні. Оце питання безпеки і економіки у нас взаємопов'язані, тому що Є С не дає безпеки. Але сам факт того, що Україну назвали кандидатом, це означає, що Україна вже від, відкрила вікно можливості для того, щоб ми стали частиною Заходу. Як ми будемо користуватися цим, це поки що велике питання. Але я б не налаштовувався на швидке прийняття в Є С, одразу ж говорю, тому що там економічних ще питань буде купа. Ну, наприклад, ви бачили, що з поляками зараз так коїться, так? Тому що кожен захищає свій інтерес, як би там не, не розповідали. А багато хто розуміє, що, наприклад, прийняття України – це дотація в агросектор, а ми зараз завалимо їх дешевим зерном. Почнеться страйки в, в країнах Є С, тому що у них зовсім по-іншому побудовано сільське господарство, до речі, більш розумно, ніж у нас, коли купка агробаронів качають фактично країну, в тому числі сварячи нас з поляками. Тому багато питань. Я налаштовувався не менше десяти років, і знову-таки не те, що ми такі погані. Це питання грошей. Ми чітко і ясно про це повинні розуміти.
Ще якраз до позиції Угорщини, яка теж, ну, зрозуміло, що дуже іноді дивні речі робить, перебуваючи в складі Європейського Союзу, але, ну, знову ж таки, через ті ж гроші, зокрема, одна із причин, так, чому вона там залишається. Європейський Союз не повинен розпочинати переговори про членство з Україною. Це чітка позиція Угорщини щодо цього питання, про це заявив прем'єр-міністр Віктор Орбан. І також Угорщина хоче запропонувати Україні привілейоване партнерство замість вступу до Є С. <laughs> Що це таке привілейоване партнерство? Ну, приблизно уявляємо. І як Євросоюз може так працювати з Угорщиною, щоб, можливо, змінити її переконання? Чи ми також маємо до цього докладатись і вести діалог на вищому дипломатичному рівні?
Дивіться, існує або членство, або не членство. Привілейоване членство не існує.
Це Угорщина починає вигадувати різні формати для того, щоб не пусти, ну, щоб, ну, це фактично не пустити Україну в Є С і вигадує вигадки. Ми начебто за Є С тільки привілейованим там, да. Ну не буває, от і тут або, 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 іншого не існує. Далі, що робити з Угорщиною? На Угорщину немає ніяких важелів впливу. Ми повинні це розуміти. Єдиний важіль впливу – це є фінансовий, так, з боку Є С. Механізму виключення Угорщини з, з Є С немає. Більш того, там фактично Є С став, ну, жертвою власної демократичності. Там, знаєте, така закільцована структура. Вигнати, мабуть, хтось хотів би вигнати Угорщину Є С, але ж все ухвалюється консенсусом Є С. Тобто для того, щоб виключити Угорщину з Є С, про це повинна проголосувати в тому числі Угорщина. Ну це як в ООН, знаєте, як Росія зараз вигнати ООН неможливо, тому що є, тому що є шоста стаття статуту ООН, де написано, що з ООН можна вигнати країну тільки за, за поданням цього Радбезу ООН, в якій знаходиться Росія. А двадцять третя стаття статуту ООН чітко визначає, що Радбез ООН зафіксована кількість країн, а можна змінювати тільки не, не постійних членів, наприклад, Радбезу ООН. Все, коло замкнулося. ООН в такому вигляді не реформовано, як і Є С. Що робити? Я вважаю, що була б хибна політика зовсім, знаєте, бігати навколо Угорщини як перед агресором, вони будуть тільки нахабнішити. А тут батіг і пряник повинен бути. Я вважаю, що ми повинні скорочувати важелі впливу Угорщини на нашу економіку в першу чергу, менше угорського бізнесу, так? У нас є країни, з які нас поважають, хочуть з нами працювати. Так? Румунія, Польща, Чехія, та сама Словаччина, з якою можна працювати. Там не така ситуація з Угорщиною. Я, якщо угорці так хочуть, так а навіщо тоді у нас працює О Т П банк, заробляє гроші, за які заступається е, уряд Угорщини? Так закривайте банк, забирайте його до біса, який ще в тому числі працює у нас, ще в Росії працює. Навіщо ви нам компостуєте мозок? Не хочете – не треба. Нехай краще польські банки працюють, румунські банки, словацькі банки, які можуть спокійно замінити. Це не унікальна структура банк, так? І максимально, ти знаєте, це повинна бути теж політика батога та пряника, будувати в тому числі коаліцію навколо Угорщини, тому що Угорщина ж конфлікти не тільки з Україною, з Словаччиною Угорщини теж через меншину угорську, з Румунією у них теж конфлікти, вони теж там постійно вимагають, давайте створювати автономію на території Румунії і так далі. Будувати стосунки з тими країнами, які нас цінують і з якими вони будуть продуктивними. Тобто не треба бігати, бо це, це розмова з агресором. Та, сам, та сама агресивна країна, та Росія, Росія тільки поменше, вона знаходиться в Є С та в НАТО. А далі будувати стосунки зі Сполученими Штатами. Тільки Сполучені Штати Америки можуть, знаєте, там можуть зателефонувати поганий поліцейський, які сказати, будете багато робити, що там, да? А ми санкції, наприклад, проти одного банку можемо запровадити. Як, по-моєму, на початку цього року запровадили санкції проти одного банку, де частина була угорського уряду і Газпрому. Банк зник. Вам сказали не вийожуватись. Все вперед з піснею. Тому тут повинні ми будувати повинні важелі впливу і будувати стосунки з тими країнами, які хочуть з нами співпрацювати. А зовсім бігати, я ж говорю, я впевнений, що вони будуть вимагати автономії угорців. Це створення сепаратистського анклаву з правами, як у цього, як у Л Н Р і Д Н Р. Тобто ледь по, по російській методичці підуть, ледь не будуть керувати, ледь не автономія угорців буде керувати у нас всією державою. Ми чітко повинні розуміти, у них завдання окупації, в тому числі Закарпатської області, і для того, щоб створювати нам проблеми. Чи готові ми будемо піти на, ну, на, на це? Я думаю, це неприйнятна умова, але ми повинні до цього готуватися.
Ще одне запитання, щоб вже якраз закрити тему з Угорщиною. Там ще одна проблема в тому, що вони можуть блокувати виділення від Є С Україні оцих п'ятдесяти мільярдів євро. Е, і водночас країни Є С розглядають альтернативний план фінансування України на випадок, якщо такий сценарій все ж таки стане реальністю. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Е, там зазначається, що пропозиція включатиме національні гарантії країн-членів для залучення фінансування на ринках, якщо Будапешт заблокує перегляд довгострокового бюджету Є С, що включатиме пакет допомоги України. Його ухвалення вимагає все ж таки одностайності. Ось цей альтернативний варіант і пошук альтернатив загалом, чи можемо очікувати на якісь дійсно позитивні моменти, тому що Угорщина, ну...
Можемо. А я вам хочу навести приклад НАТО. Угорщина ж заблокувала там комісію Україна-НАТО. А коли вона заблокувала? В сімнадцятому році там, і так далі, в тому числі теж промовний закон і так далі. А, НАТО знайшло механізм проведення зустрічі з Україною. В Будапешті, по-моєму, не Будапешті, а Бухаресті, по-моєму, це проходило. Вони начебто так хитрувато зробили. Е, начебто комісія проходить там, да, а паралельно все рівно йде зустріч з Україною. Начебто вона проходить, але і не проходить. Там, по паперах воно не проходить, а де-факто проходить. Це ще раз я вам говорю, коли хочуть провести, в тому числі бюрократичні ці люди, коли є воля, тоді вони знаходять механізми. Ну, я впевнений, якщо вони знайдуть механізм, тут головне, знаєте, вам шашечки чи їхати. Нам головне їхати. Якщо там гарантії, національне, обійти і так далі, ну добре, нехай воно буде так. Але я ж говорю, тоді це ще раз говориться те, що я вам говорив. Надо будувати треба стосунки з тими країнами, які нам є союзними, які відчувають взаємозалежність від нас, як поляки, румуни і так далі. От з ними співпрацювати країни Балтії, Скандинавії, наприклад. Тому не треба, знаєте, ну, ну, не бігати точно на, на, на шпиньках перед угорцями. Вони тільки будуть збільшувати, збільшувати вимоги, тому що це країна-реваншист, в тому числі заправлена російськими грошима. Вони будуть все, що говорити, все, що росіяни хочуть.
Я говорю, от побачите, точно постане питання фактично створення сепаратистського анклаву під виглядом національної автономії на території України.
Ну так, зараз все до того йде з заяв Угорщини, зокрема mm. про нацменшини. Зрозуміло, що мова йде в першу чергу про угорців і так далі. До Сполучених Штатів Америки, до допомоги від Сполучених Штатів Америки України, але в трохи іншому контексті, тому що союзники США в Індо-Тихоокеанському регіоні стурбовані тим, що недоотримують зброю через війну в Україні та Ізраїлі. Також багато хто з них обурений підтримкою американцями Ізраїлю. Про це пише газета The New York Times. Ось як зрозуміти ось таке обурення країн, які входять в цей регіон, в Індо-Тихоокеанський регіон, і чому, скажімо, дійсно не можна поставити поки що, так умовно кажучи, паузу з допомогою, збройною допомогою їм, для того, щоб в першу чергу зосередитись на двох глобальніших конфліктах – російсько-українській війні і ситуації в Ізраїлі з Хамасом.
Цікаво, а що за країни там незадоволені, це які щодо, щодо Ізраїлю, то ну цікаво, <laughs> цікаво почути. Ну, дивіться, ми повинні виходити, і Україна в тому числі, ситуацію, те, що може нам починати скорочувати про допомога, і я тоді ще говорив, і це, що ще рік тому почав. А що буде, якщо почнеться, наприклад, якийсь конфлікт, і Сполучені Штати не можуть будуть забезпечити Україну, в тому числі озброєння? От цей момент починає наставати, постає це питання. Тут питання в тому, що ми зробили для того, щоб ставати сильнішими. Власне озброєння, тільки власне озброєння, В П К, мілітаризація економіки, як це робив Ізраїль, все, іншого виходу немає. Тим більше, що Захід не дасть нам зброю, яку дозволить перенести війну на територію України. Слава Богу, у нас починаються якісь рухи. Ми неодноразово в вашому ефірі, в тому числі, обговорювали питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які виконують державне замовлення. Минулого тижня Міністерство оборони на На, за, за своєю ініціативою скликало виробників зброї, там були всі там виробники, пан Бельбас, Немилостивий, Соколовський пан. Що вони сказали? Ми розуміємо ідіотизм ситуації стосовно цього плутанини в постановах уряду, так? От є наша власна позиція, власний текст постанови, який зроблений разом з виробниками. І починаємо виносити її на Кабмін. Тепер м'яч на полі Шмигаля. Ту пану Баласа, пані Баласаєва, теж пам'ятаєте, про яку ми там, Басалаєва, про яку ми говорили, яка писала це висновок, вона говорить, от, а, мій власний проєкт, так, вона навіть там меморандум підписала з, з Дмитром Олійником, це Федерація роботодавців і все інше. Говорить, от власний проєкт. Я почитав, до речі, цей проєкт. Виявляється, все можна заднім числом зробити. Можна заднім числом протиріччя просто вирішити. Вона говорить, от, будь ласка, тому що вона писала свій висновок, виходячи з е, плутанини в постановах уряду. Завдяки суспільній реакції, дякую тому теж прямому каналу і так далі, Чиновничий апарат почав рухатися. Вони показують, що в принципі, в принципі, вся проблема в тому, що у березні двадцять другого року в одній постанові пропустили слово «прибуток». І говорить, це і постанову готував великий реформатор пан Гусєв, так, який не, і це тут, і тут ще встиг проявити себе в даному випадку. Тому, сподіваюся, ми повинні слідкувати, тиснути на уряд, що вони нарешті ухвалили цю постанову, що це протиріччя було знято. Тому що ж ніхто не... Міністерство оборони, Міністерство економіки сказало, що це повинно бути скасовано. Міністерство оборони висуває. ДАСУ, так, яке говорить, так слухайте, ну от є е, правило, ми готові це підтримувати, от є наша позиція. Тому то зараз пан Шмигаль нарешті повинен прокинутись, вирішити питання, запускати виробництво зброї масово, тоді ми не будемо переживати, що там у американців, як то не буде. Ми повинні розуміти, що світ іде до глобального конфлікту. Так? Китай своїми а, проксі фактично зараз затягує Сполучені Штати Америки в багато конфліктів, щоб розпорошити свої сили. Підтримує Росію, так, для того, щоб витрачалися ресурси на Україну. Підтримує е, Іран десь там, да, для того, щоб на Ізраїль допомогти. Я впевнений, що зараз ще Північна Корея може постати питання, щоб розпорошити їхні ресурси. А далі вони почнуть, почнуть, е, я думаю, там дві точки можуть бути. Або Філіппіни, або Тайвань. І ми повинні розуміти, що це реалії. І самими ставати сильнішими. Не випрошувати, що, де, як, а самими ставати сильнішими, брати на себе відповідальність за власну безпеку. Ресурси повинні бути у нас. Спрощувати максимальні, максимальні виробництво зброї. От позавчора я там почув, що Укроборонпром вже скільки за два роки заявив, що у них є шахеди вже на тисячу кілометрів. Ну, як Гусєв говорив, що у нього є вже шахеди, брехав нації та Зеленському особисто. Так? Вигнав, слава Богу, Зеленський його звідти і правильно зробив. Тут питання в тому, що Укроборонпром, ми повинні розуміти, в нинішньому вигляді, менеджментом, який є, він не спроможний виробляти зброю. Оця надбудова різних менеджерів, там, да, ну, в лапках менеджер Сметанін, Милованов, Гусєв, вони не спроможні нічого виробляти. Це бюрократична надбудова, яка не спроможна нічого виробляти. Частина Укроборонпрому ка бе «Луч», до речі, пана Коростельова вчора був день народження, ми повинні всі, я думаю, привітати, приєднатися. Дай йому Бог здоров'я великій людині, який Нептун, Вільху робить і все ще інше. ка бе «Луч» напряму повинна отримувати замовлення від Міністерства оборони або з бюджету без цих горе-реформаторів і горе-менеджерів, які не в біса нічого. Малишева окремо може працювати без Укроборонпрому. Там є власне керівництво, вони розбираються у будівництвах танків, так? Антонова і все інше. Не потрібна ця структура, оці, які ви, ви ж повинні розуміти, що ж коштує грошей. Приблизно двісті чи триста мільйонів на місяць витрачається на те, щоб послухати ці вказівки незрозумілих людей, які самі не розбираються у виробництві зброї. Тому максимально повинно бути спрощення, ракети, мілітаризація. І тоді, знаєте, питання, ми не будемо тут сидіти, за, хапатися за валідол, що там виділяється, не виділяється гроші. Зброя є, так, і нам потрібно буде менше ресурсів, наприклад, від Сполучених Штатів Америки. Так? Ну, я думаю, що Сполучені Штати Америки теж будуть раді, що ми теж не, знаєте, не, у, у питанню республіканців не буде до нас, чому ми самі не виробляємо зброю.
Угу. Пане Тарасе, от почали ми говорити і про Китай, і про Росію. Financial Times випустили матеріал, який називається приблизно так: «Росія та Китай відкривають в Арктиці новий фронт проти Заходу». І там зазначається, що Росія після вступу Фінляндії до НАТО оточена альянсом на заході, півночі і сході, але вона намагається зміцнювати свою геостратегічну перевагу в Арктиці та активізувала комерційну діяльність на морському шляху, арктичних водах, на які Москва висуває широкі претензії. От що це за такий арктичний фронт російсько-китайський і чи загрожує він дійсно Заходу, як вказано в заголовку?
А, Йдеться про те, що через потепління клімату йде танення льодовиків, в тому числі в Арктиці, враховуючи, що в Арктиці немає, ну, немає континенту, тобто танення льодовиків, воно і льоду призводить до того, що відкриваються нові шляхи торгівельні, які скорочують шлях, наприклад, там, до Америки, інше, не треба там через Тихий океан, наприклад, їсти, там лізти і можна по-іншому скоротити цей цей шлях. Звичайно, що Росія, яка володіє величезною, величезною лінією берегової якраз в Арктиці, вони там і нафту качають, вони туди і війська перекидають. Звичайно, що їм дуже цікаво контролювати ці шляхи, і Китаю в тому числі цікаво це робити, тому що це контроль над торгівельними шляхами. І, відповідно, ну вони не, не вчора і не позавчора це почали. Вони почали це робити ще років п'ять тому, я пам'ятаю всі ці історії. Але питання, як в тому анекдоті, дай Боже, що ваше бажання збігалося з вашими можливостями. Чи є у них такі можливості? У Китаї, звичайно, я думаю, що є, він буде намагатися нарощувати. А так це не це недавня проблема. Ну, що, ну, що значить оточена? Що значить оточена? Ну, Норвегія давно членом НАТО є, так? І головним, одним з головних гравців на в Арктиці є, наприклад, Данія. Тому що у неї ж Гренландія ж вважається її територією, так? А це ж величезний острів більше, ніж Європа.
Канада, наприклад, теж член НАТО. Так вона і так давно була вже фактично в сфері, сфері інтересів і Сполучених Штатів, вона і країн НАТО. Ну і додалося якась проблема через те, що вступ Фінляндії, Швеція зараз стане членом НАТО. Навпаки, у них ресурсів менше буде для того, щоб приділяти увагу більше Арктиці. Тому що треба там війська перекидати на фінський, на фінський кордон і так далі. Тому, звичайно, що інтерес до цього давно вже існує, це взагалі не, не таємниця. Питання, чи зможуть вони, я думаю, що у них просто вже ресурсів не вистачить. Слухайте, вони Вірменію не змогли втримати, вони он, бігають по Казахстану, намагаючись його, нещодавно ж приїжджав до, до Астани.
Так, Еммануель Макрон.
Це те, що вони вважають своє таке підбрюще, те, що вони називають, це їхня, ну те, що примикають до кордонів. А ви про Арктику говорите. Ви спочатку розб... спробуйте там свій вплив на Кавказ знову розповсюдити, який скоротився вперше за сто п'ятдесят років, там Туреччина зараз фактично повернулася. І це саме стосується, наприклад, Середньої Азії, яку ви завжди вважали своєю вотчиною. От, тому чи зможуть, чи є у них ресурси для того, щоб втримати? Ну, поки що велике Кита... питання. У Китая так, теоретично можливо, тому що Китай теж хоче контролювати морські шляхи, він розуміє свою уразливість. Як я вам сказав, Китай готується до глобальної війни, як це вісь зла проти вільного світу. І, відповідно, він намагається контролювати світовий океан, хоча б частину світового океану. Тому отак от.
Ось, до речі, про це оточення альянсом. Це видання зазначає як цитату, яку часто, власне, ту фразу, яку використовує саме Російська Федерація. І от е, нещодавно, до речі ж, делегація з Китаю прибувала в Кремль, по-моєму, в середу це було.
Ага, да, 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 да.
І там Путін на зустрічі з представниками цієї делегації якраз жалівся на те, що от розширюється альянс, тиснуть на нас зі всіх боків. Вони порушили якісь там свої ж домовленості про те, що не будуть далі розширюватись і так далі. Говорив про співпрацю Росії із Китаєм. А в чому взагалі була мета ось цієї їхньої зустрічі? І, ну, я просто не можу зрозуміти.
А знаєте, я, я навіть не розумію, а що так сталося, що навіть нейтральна Фінляндія та Швеція, порушивши свій нейтралітет, раптом захотіли в НАТО? Цікаво, а що таке, що, а що таке трапилось? Мабуть, вони подивилися, що відбувається а, з Росією, яка почала атакувати сусідні країни. Ну, стосовно розмов про те, що Росія щось тут обіцяв, це брехня відверта. Оце нинішній голова Вільям Бернс у своїй книзі «Невидима сила», він так побічно пояснював ситуацію, як так опинилося, що росіяни впевнені, що їм хтось щось обіцяв. В дев'яностому році тодішній голова Держдепу на, на, на словах, на словах, нічого ж не підписувало, обіцяв, говорить, що теоретично там не будуть там вступати. Так?
Але Сполучені Штати Америки виходять, ну це трохи він теж, знаєте, так, ну Вільям Бернс таку позицію завжди займав, він колишній посол в Сполучених Штатів в Росії. Його дуже люблять росіяни, тому що він там деякі міфи, оце, от, оцей міф стосовно обіцянок, він же реанімував. Але він зазначає, зазначає, так ця усна обіцянка ж давалася не Росії, а Радянському Союзу, це ж дев'яностий рік, що Росія була. Тому Росії ніхто нічого не обіцяв, тим більше Сполучені Штати Америки не можуть нічого обіцяти, тому що йдеться про суверенне право будь-якої країни вступати або не вступати в будь-які альянси. І вони це право реалізували. Те, що вони жаліються, ну нехай жаліються далі. Це ваша проблема. Це ви довели до такої ситуації, що тепер Балтійське море, тепер вже море НАТО. І тепер ви свій Балтійський флот, який знаходиться в, в Калінінграді, можете вже фактично вважати, що ну, його фактично вже немає. І тепер у вас контроль за вашим північним флотом збільшився, тому що збільшилась тепер Фінляндія поставить зараз обладнання американське, яке буде взагалі все контролювати, всю там Кольський півострів, Мурманськ і так далі. І у вас опиниться ситуація, як от пан Притула, попередній експерт, говорив, що Україна теж витискає фактично Росію з Чорного моря. А це ж проблема для Росії. У Росії не так багато незамерзаючих портів з гарною логістикою, а Чорне море – третина експорту і імпорту. Оці морські малюки, які пан Притула згадує, там, да, за дивним збігом обставин збігаються з прізвищем голови ес бе у, які запускаються, мабуть, це випадковість, я завжди <laughs> дивуюся. От показує, що коли Україна, от повертаючись до питання, коли ми почали самі виробляти зброю, це ж ми виробляємо зброю там на підземних заводах і так далі. Самі почали вирішувати це питання і раптом зерновим коридором, вже зернова угода ніяка не потрібна, тому що закошмарили Чорноморський флот, так, закошмарили ці носії калібрів, танкери, які був знищені під Керчю, та от цими надводними дронами. І що ми бачимо? Тепер Чорноморський флот Російської Федерації вже в Новоросійськ тікає, так? І раптом о, нам Туреччина вже не потрібна, Ердоган з його розводками, який торгує теж, знаєте, нашими інтересами оптом і в розріз, зі своїм, зі своїм дисконтом. І тепер не потрібно, щоб він їхав, щось домовлявся про зерновий коридор. Тепер ніхто не потрібен, тому що Україна взяла відповідальність в свої руки асиметричними методами і тоді, і власною зброєю, не запитуючи країн Заходу, все ж таки, куди стріляти, як стріляти. От вирішили це питання. От і все. Це приклад того, що ми теж повинні брати на себе ініціативу. І тоді витиснення Росії з Чорного моря, а це дуже боляче для росіян, тому що, як я вам сказав, незамерзаюче море, гарна логістика, тому що з Чорного моря ти потрапляєш в Середземне море по Суецькому каналу якраз до Індії, Китаю і так далі. А тепер Питання взагалі стає судноплавства в Новоросійську. Питання з Балтійським морем, а що ви тепер будете робити? Так, вони гадити будуть. Там підірвали на газопровід між Естонією та Фінляндією нещодавно, але я думаю, що відповідь все ж таки НАТО буде. І ця відповідь росіянам не сподобається. Так, звичайно, вони будуть говорити про погане НАТО китайцям, але китайців цікавить росіян не їхні сльози, а те, як швидко вони передають їм ці ще військові технології, які Китай ще не може виробляти. Наприклад, атомні підводні човни Китай поки що виробляти не може, він, йому цікаві технології, йому цікаві фахівці і так далі.
Так, однозначно, що фахівці технології дійсно їх цікавлять. Дякую, пане Тарасе, за те, що завітали до нашої студії сьогодні.
Дякую.
Дякую вам за цю розмову.